Всім привіт! Ми вже робили розпаковку адвент-календаря від GlamBee, навіть робили макіяж тою косметикою. І сьогодні в нас розпаковка ось такого адвент-календаря. Щоб ви розуміли, я з цим адвент-календарем підійшла до консультанта і запитала, типу, а взагалі ви знаєте, що там всередині знаходиться? І мені сказали, та ми не знаємо, він у нас вже лежить, типу, дуже довго і він на знижці. Ну це буде точно сюрприз, сюрприз! Цей адвент-календар виглядає доволі а, симпатично, якось, знаєте, так по-дитячому. Я взагалі трошки офігію, якщо це насправді дитячий адвент-календар, але окей. Продовжуємо. О, і, до речі, я забула, я навіть шукала цей адвент-календар е, в інтернеті, і я його не знайшла, щоб ви розуміли. Взагалі я ніде нічого не знайшла. Тут є ось такий бантик. Воно, бачите, тако заклеєно? Опа! Це от, звісно, придумали. Самий головний момент. Відкриваємо. Ви подивіться! Це дуже гарно. Ну що, відкриваємо перше віконечко. Не приставайте до мене ці ленточки. Воно тут, до речі, дуже легко відкривається. Можна отак от відкрити. <laughs> І все. І ти будеш знати, що там знаходиться.
Скажіть, а матюкатися не можна, ні?
А що це таке? Ви знаєте, що це таке? Поки відкладаємо, тому що, можливо, ми зараз по ходу зрозуміємо, що це. Цей адвент-календар, щоб ви розуміли, коштував десь приблизно чотириста-п'ятсот гривень.
Сколько? тридцать шесть.
Якщо в кожному віконечку буде ось це, давайте відкривати друге. Будь ласка, братан, давай відкривайся нормально. У нас вже з тюбиками поганий досвід після минулого відео. Це крем для рук. Давайте подивимось, що це такий за крем. Якби мені подарували в дитинстві а, такий адвент-календар, і мені в перший же день в мене буде ось це, я б дуже розплакалась. Спробуємо цей крем. Ой, щось я багато нанесла. Пахне, я вам чесно скажу, знаєте, як в дитинстві е, були оці крема для рук, типу ромашка, червона шапочка. Мені, якщо чесно... Ні, хоча ладно, нормально. Ну, крем для рук. Обичний. Ромашка. Це, якщо чесно, вже щось краще, ніж ось це, тому що я все ще не розумію, що це таке. Давайте відкривати третій день. Це а, бомбочка для ванни. Дуже прикольна, до речі, така ялиночка новорічна. Але я думаю, що це звичайна сама бомбочка для ванни. Просто така новорічна, прикольна. Відкриваємо четвертий день. Ага, я зрозуміла, да, це, напевно, виходить адвент-календар, типу, все для ванни. Це, е, напевно, що морська сіль. Е, поки що мене це <laughs> дуже розчаровує.
Господи, допоможи.
Відкриваємо далі. Е, п'ятий день. Це як його? Оці бульбушки, типу, як розводити в ванні. До речі, ось це прикольно. До речі, взагалі ніякого запаху немає, але дуже маленька така баночка. Ну, все тут таке маленьке. То, напевно, скоріше всього, що реально якийсь дитячий набір. Побалуємо себе трошки, повернемося в дитинство. Я зараз себе уявляю маленькою дитиною, якій подарували е, такий маленький адвент-календар. Я розпаковую, і я така: вау, це що? Бульбашки для ванни, бомбочка, а, сіль! У мене буде свій крем для рук. Так, ну що, відкриваємо шостий день. Це тут найбільше віконечко. До речі, тут скільки днів? дванадцять. В принципі, як і в адвент-календарі від GlamBee. О, тут вже що? Це мило? Це похоже на мило. Ой, бля. Це дуже воняє. У мене зараз просто з кожним віконечком погіршується і погіршується настрій. Перший день мене не обманув.
Чуєш, ти мене бісиш.
Відкриваємо. Па-па-па-пам! Сьомий день. Трошки ж маємо бути на позитиві. Ми все-таки а, повернулися в дитинство. Ви що, прикалуєтесь реально? Тут такі самі оці квіточки. Відкриваємо восьмий день. А, я так зрозуміла, що воно зараз буде повторятися все, да? Тепер у нас будуть ось такі дві бомбочки для ванни. Хто це придумав, я вам просто ставлю лайк. Давайте відкривати далі. Дев'ятий день. Напевно, що тут крем. Хм, давайте зараз подивимося. Я думаю, що крем. Да, це такий самий, до речі, крем. Він абсолютно нічим не відрізняється. А, чекайте, відрізняється малюнками і надписом. Давайте включимо свою інтуїцію і подумаємо, що буде в десятому віконечку. М-м, я думаю, що буде морська сіль. А тут нічого нема.
Нічого? Нічого.
Я в шоці. Мені здається, що воно випало. Окей, давайте відкривати одинадцяте віконечко. Може, там загубилося щось. Так, тут я думаю, що, напевно, бульбашки для ванни. А, о, а ось наша і морська сіль, і знову мило, зірочка. Абсолютно таке саме мило.
Морська сіль. І відкриваємо дванадцяте віконечко. І там будуть бульбашки для ванни. Да, тут ще одні бульбашки для ванни. Що я вам можу сказати? Це самий жахливий адвент. Якби мені таке подарували, в мене була би депресія. Я би відкривала кожен день і я би думала, ха, а що в мене буде на наступний день? А нічого хорошого. От таке в мене відчуття від цього адвенту. Ну що ж, підсумуємо, що взагалі тут було. Дві бульбашки для ванни, два кремчика, дві солі для ванни, два мила, дві бомбочки для ванни. Напевно, що кидати щось теж в ванну, я так розумію. Ну, тепер я точно знаю, що я буду, ну, така чиста, як не була ніколи. Я буду так просто вимиватися цим всім. Я буду митися двома милами просто разом. Але будемо пробувати ще якісь адвенти, я так думаю. Пишіть, як вам, мені не дуже. Мені здається, що е, все-таки консультанти знали, що там всередині, але просто спеціально не казали, щоб я його купила. Я дурочко повелась на цю авантюру. Я пішла купатися, а вам гарного дня, я вас дуже люблю і чекайте нових відео. Всім цьом!